Добра, щастя та здоров'я вам, дорогі наші друзі. Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте вподобайки та коментуйте. Підписуйтесь на нас і всіляко підтримуйте наш молодий канал. Це дуже нам допоможе в нашому просуванні в алгоритмах YouTube. На дату двадцять сьомого липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це вже буде десятий місячний день у місячному календарі. Місяць розташовується у знаку зодіаку Скорпіон. Це розташування продовжується з минулого дня. А це означає, що настає час прийняття найвідповідальніших рішень. Поліпшена розумова діяльність зростає. Також зростає наша здатність до концентрації на суті проблеми. І високий рівень самокритичності якнайкраще дозволять нам відокремити істинно важливе від всього наносного і малозначущого. То можна сміливо братися за нові починання, розробляти бізнес-плани нових проєктів та покладати на себе всілякі зобов'язання, які виявляться для нас по силам. Десятий місячний день – це сприятливий день для творчості, любові та духовних пошуків. Добре просуваються будь-які, як важливі, так і не дуже важливі справи. Неприємні події, якщо і будуть траплятися, що само по собі малоймовірно, то будуть короткочасними і не завдадуть особливої відчутної шкоди нам. То все буде гаразд. Дуже добре б сьогодні було б націлитись на зміцнення стосунків у сім'ї та зайнятися благоустроєм нашого житла. Це сімейний день. Добре бути разом із родиною та близькими, запрошувати родичів. Дуже доречним у цей день згадати традиції своєї сім'ї, своїх предків, які ці традиції підтримали та зміцнили у майбутньому. Саме цей день рекомендується розпочинати будівництво будинку для своєї родини. Смуток дня виявиться сьогодні короткочасним, він швидко і легко забудеться. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Цього дня дуже результативно буде тільки кропітка праця, яка вам сфокусуватиме увагу на питаннях, що стосуються матеріального благополуччя. Сьогодні не лінуйтеся, адже втрачений час буде складно надолужити пізніше. У представників цього знака з'явиться шанс виправити деякі помилки у відносинах із близькою людиною. Телець. З обережністю розглядайте ділові пропозиції, що надходять вам. Багато з них тільки на перший погляд можуть здатися прибутковими та привабливими, але насправді не дадуть бажаного результату. У будь-якій справі не слід поспішати. Важливо обмірковувати свої рішення заздалегідь, щоб унеможливити будь-який ризик. Близнюки. Сьогодні на перший план вийдуть фінансові питання. Вас чекає успіх у багатьох справах. Однак існує ризик фінансових втрат, тому не слід надто швидко приймати рішення. Цілком ймовірно, що часом ви неправильно оцінюєте ситуацію, занадто емоційно реагуєте на події, що відбуваються, не завжди вникаючи в їх суть. Рак. Сьогодні уникайте різноманітних поривів, які підштовхуватимуть вас на необдумані дії. У цей час ви будете готові згорнути гори, щоб досягти бажаного результату. Лев. Складний день, протягом якого можливі дрібні втрати та неприємності. У процесі роботи очікується багато непорозумінь, можливі конфліктні ситуації з вашим начальством чи колегами. Однак до обіду всі пристрасті вшухнуть і з'явиться можливість без особливих турбот довести розпочате до логічного кінця. Діва.
Сьогодні будьте пильно у всьому. Зірки попереджають вас про можливі невдачі у професійній діяльності та спілкуванні. В цей час реально оцінюйте свої можливості, не беріться за ті справи, які будуть не під ваші сили. Ймовірно, ви не зможете успішно завершити деякі з них, що засмутить вас, і ваш настрій може зіпсуватися. Терези. Сьогодні можуть з'явитися перспективні плани, які принесуть, ну, дуже непоганий дохід. При цьому обачно підходьте до будь-яких необдуманих дій. І краще не покладатися на чужі думки, які можуть бути помилковими. У особистому житті можуть відбутися зміни, які можуть вас розчарувати. Скорпіон. День буде сприятливий для багатьох справ. Сьогодні не відпочивайте на самоті. Потрібно більше спілкуватися та відбудовувати особисті стосунки. Правильно обрана тактика на роботі може стати фундаментом кар'єрного зростання. Цього дня вам відкриються нові перспективи, то слід скористатися цією можливістю, щоб забезпечити вам фінансовий прибуток. Стрілець. Емоційна нестабільність та вразливість можуть зіграти з вами неприємний жарт. Цього дня слід відмовитись від легковажного підходу до роботи. Це дозволить уникнути втрат та проколів у справах. За певних обставин можуть виникати конфлікти з керівництвом, чого слід остерігатися, оскільки це може негативно вплинути на вашу репутацію. Козеріг. Цього дня зірки рекомендують тверезо оцінювати поточну ситуацію та відмовитися від поспішних дій. Важливо уникати надмірної активної діяльності та постаратися знизити фізичне навантаження. Також слід відмовитися від дозвільного проведення часу, конфліктів і порожньої балаканини. Водолій. Це буде цілком сприятливий день для активних дій, започаткування нових проєктів. Чекайте на приємні новини, які в деякій мірі можуть вплинути на ваші плани. Нові стосунки та знайомства, які зав'яжуться в цей період, не будуть тривалими, тому зірки не радять надмірно обнадіювати себе.
Риби. Турботи цього дня будуть пов'язані з негараздами чи непорозуміннями у професійній сфері. Саме ваше фінансове становище у цей день буде вкрай нестійким. Не виключено, що в цьому буде сприяти ваша неправильна оцінка реального стану справ. Будь-яка робота в цей час вимагатиме від вас більше зусиль і часу, ніж ви планували раніше. А результати не завжди будуть вас потішати і будуть сумнівними. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!